Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на Європейській площі. І, як бачите, станом на 19 липня на ранок на 8:20 тут відбуваються ремонтні роботи, ремонтують електроопори. Кожна електроопора огороджена, як ви можете побачити. Вже працюють співробітники комунального підприємства. Бачите, що розрита перед стовпами такі ями, вони огороджені і тривають ремонтні роботи. Ось так це виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на Європейській площі. І ось станом на 19 липня тут ремонтують електроопори. Працюють співробітники, місця ремонтних робіт огороджені. Ось так це виглядає. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі. Бажаємо вам гарного та тихого дня. Сьогодні у нас субота, такий сонячний ранок. Всього вам найкращого.